Вітя, йди сюди, чого тут?
Боже, я не можу. Добрий день.
Дайте. А, візьміть.
Нарешті ми приїхали до вас.
Вітя.
Їхали цілих три години. Сьогодні Тетянин день, ми шукали Тетяну і нас стежки дорожки привели до вас. Ой, у нас є Женечка, у вас є Танечка. Вони разом навчалися, друг друга покохали. Женечка їй освідчився в коханні. Ми приїхали до вас сьогодні висватити вашу Тетянку. І хочемо, щоб батьки дали свою згоду.
Не хвилюйся, не
Да.
Що, кажи?
хвилюйся.
Батьки дають згоду.
Жонка мовчить. Знаєш, согласна.
Де наш Женя, ми теж його дуже чекали. Наша Таня, е, іди сюди, Танечка.
Таня, виходь, не стесняйся.
Е, Ми, дивіться, яка в нас вона доладня, гарна. Ми її також дуже гарно виховували.
Гарна, гарна Таня.
Дуже ждали Женю. Ми дуже раді вашим гостям, е, всім гостям.
Що Женю гостей теж ждали. Дошли Що Женя, да.
І запрошуємо до хати.
Да, може, що не так
Підождіть, підождіть,
Дякуємо вам.
обічаєш, ну ми трохи не знаємо,
Ні.
підождіть.
що должно бути.
Ви, ви теж перший раз у сватах, і ви перший раз сватів приймаєте, тому, ну, якщо щось не так, то вже вибачайте. Ну, якщо ви згодні, то, будь ласка, прийміть від нас в першу чергу коровай.
А я б хотіла б, щоб батьки їх двох освятили б цим короваєм, двох
Так.
Це що треба делать?
підходите і хрестите. Спочатку Вітя ти.
Як хрестить куди? Я не знаю.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Давай, давай, піднімай.
Амінь.
Кого піднімати?
Уверх свого.
Давай, донизу, у бок і туди.
Так чи як?
Так, і Женю. Так. Так. Все, мати. Так. Так, вони можуть підійдіть хліб поцьомайте.
Тепер поцілуйте, да.
Давайте, по- підійдіть хліб поцьомкайте. Так. Так, свати, заходьте. Ну, вручай,
Ні, так подожди.
Ні, ще да.
вручай.
Ти так попроси руки.
Вручай, і кажи.
Ні, подожди, подожди, пе- перш невесті букетик, щоб прожити їй.
Ні, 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 мені, мені, мені.
Перш невесті, щоб прожити їй лет так 200. Букетик попроще для тещі.
Женя, Женя, давай.
Де наша сестричка? Конфети, Люда, конфети там ще вверху.
Прийшли. Ай, так, дуже гарненько. Ми даємо згоду і сватів ми перев'язуємо. Де ваші свати?
Давайте.
Да, давайте.
Заходьте.
Так. Ми ж хотіли ще подаруночки вам віддати.
Ми ще теж,
Дайте ми кудись поставимо те, що ми
Ще, ще
підождіть.
держимо в руках, а то вже руки болять.
потом, потом.
І так, де наші свати? Підходьте, будь ласка.
А ми всі тут на місці.
Все на місці.
Да.
Ні. Ну що, е, ну давайте.
Я же.
Па- Так, давайте, давайте.
Давайте ми поставимо кудись, а потім будете в'язати. Чуєте? Ну, не надо.
Нема рук.
Те, що несете, дуже
Давайте,
Так.
гарно.
приймайте.
Давайте.
Все.
Ні, підождіть, я буду приймати і цілуватися.
І поцілуємо,
Так.
Давай.
давайте поцілуємо. О, спочатку поцілуємося, а потім приймайте.
Да, да.
Ви ж впадете і
Тому, тому що так приймати.
Так,
руки.
Так, була у вас дочка, ви купали її в медочку.
Сережа тепер на невесті бери.
Ми вам даруємо банку меду, щоб ви купали в цьому медочку і новоіспеченого синочка. Ліда, Ліда, давай мед.
Ой, спасибо, спасибо, да.
Цілуйся свахою.
Женя, знай, так
Тепер, тепер,
О.
і до мене так і миємося.
е, де, Боже, де, де та сумка з пакет йде?
Ну, да, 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 я, я не забув.
Одо. Давай сюди його. Подержи, Женя.
Ти може ти я раніше віддав, треба було сказати, що як я то не поторопився.
Подожди.
Ну.
Даруємо ми вам мармелад, щоб у наших дітей все життя йшло на лад.
Да? Несіть назад те, що я дав.
Вони ще ж Даруємо свату коньячок,
Чи...
О, це хороше діло.
щоб він на весіллі і все життя був бодрячком. А ще даруємо шоколадки, щоб весілля в наших дітей пройшло гладко.
Ми постараємося.
То
Ми все
А ще
побачив горілку
зробимо.
подаруємо всім вашим сватам,
відне.
Да.
щоб життя було солодке в наших дітей, щоб усе було добре в наших дітей.
А ми один.
Перейдіть сюди, свати, через поріг не треба. Де там ще йдіть сюди, дівчата, ходіть, ідіть сюди, ходіть сюди, ходіть сюди.
Вони бояться.
Треба, щоб все ж до ладу було.
Нехай буде все до ладу.
Донечка, йди сюди.
Поцілунка.
Так, тепер даруємо ми вам торт, щоб наші дітки мали красиве таке життя, як цей торт, щоб воно було світле, багате, солодке. І щоб тільки ми їми тішилися, і щоб вони радували нас все життя.
Давай, поцілункайте.
А свахою ніхто не поцілував. Люди добрі!
Ви що? Свата!
Люди добрі!
Чуть не в туалет загнали.
Я дойду, ні, ні, я ще дойду.
Все, хорошо поняла.
Все, так, є, так?
Так, держи.
Все?
Так, і ще сьогодні день Тетяни.
Все?
І в нас є наша дорога кума Тетяна. Вони нам як рідні, і вони хочуть привітати Танюшку також з Днем Тетяни.
Я вас вітаю. Також.
Ідіть,
Да.
Так,
цумкайтеся.
Наша, да.
Танюшечка, сьогодні, щоб ваш ангел чи ж оберігав вас, ето, він завжди був з вами і працював без вихідних і був завжди з вами на посту.
Боже, дякую вам велике.
Вас вітаємо.
Я вас також.
Ще що не головне.
Ой, я вас Самого на- також.
Начала.
Ой, дякую.
А ще ми хочемо тобі подарувати, доця, золоті сережки, щоб ваші з Женєю в житті ніколи не розійшлися стежки.
Ой.
Знімайте.
Не знаю, що делать. Карман ложи, потом разбирай.
Так, Таня, іди сюди.
Так, дай пустой не проти, може це не надо вже держати.
Тихо, тихо, тихо. І так, починаємо. Ой, так, давай пов'язуй родину.
Пов'язую роднину, що прийняли у родину.
О. О, ти бачиш.
Так, давайте другий.
Так, ще одну.
Так, пов'язую роднину, що прийняли у родину.
Ну, це було.
Так, да, мам, проходьте.
Тоді потерялась, мама.
Женя. Пов'язую хустину, що взяв у дружину.
Поки ще не поздно, думай.
Ще. Заберіть набрідки, набрідки і фрукти до столу.
Ще время є, да? да.
До столу. Заберіть, заберіть, будь ласка, в нього корзину.
Угу.
У мене ще ж корзина. Алла.
На тобі взяти, мам, йому так просто отдати.
Анатолій Олександрович,
Питай, питай, бо я зарані віддав, може там ще не треба було.
Може, вже поздно, хай пошли да?
Я по добрій душі своїй зразу думаю, хто я там.
Давай так, вибачай.
Да. Е, даю вам сорочку, що прийняли як рідну дочку.
Пов'язую вам сорочку.
Ну, ти бачиш, знаєш, ну.
Давай.
А де?
Алла Володимирівна.
Підожди, тобі ще? Ага.
Зараз. Одягаю вам кофтину. Та я помню. І пов'язую хустину, що прийняли як рідну дитину.
Приймемо обов'язково.
Так, давайте. Ой, давайте.
Так.
Мама, як його не надіну
Отако на, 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 на.
А потім одінетесь, роздіньте спочатку сваху.
Отако. Так, хорошо.
Так.
Так. Давай.
Люда.
Люда. Угу.
Люда. Дарую подарок, що прийняла як рідну сестру.
Так.
Так, бери. Так, пов'язую вам хустину, що прийняли у родину. Ой.
Дякую.
Пов'язую вам хустину, що прийняли у родину. Все? А,
Ні.
Ще щось цікаве буде, не бачиш.
так.
Ну.
Свої любі хрещеночки за те, що як дитину ростила. Так, улюбленим дядькам за те, що прийшли на сватання. Так, це вам.
То ми ще не йдемо.
Бери, дядько.
І тобі, дядько. Так, давай.
Ну, як раніше захочете йти, то вже з подарком поїдете.
Ні, ні, я буду старатися забути це.
Дорогі гості, запрошуємо вас до столу.
Слухайте, а треба ж розрізати.